Максимально просто грає. Єгор, в защиті акуратно, уважно. Постійно грає з гравцем. Єгор. Єгор. Постійно.
Пацани, остання гра. Давай з- до кінця. До кінця, пацани.
Синок, постійно з гравцем грає.
Давай, я в тебя верю, молодец. Остання гра на максимум. Постарайся, остання гра.
Так, товариство, остання гра в, е, на цьому турнірі нашої команди. Ми зустрічаємося з Поліссям, але з другим складом. Наші хлопці в зелен... чорно-зеленій формі, а Полісся має, <clears throat> е, має також зелену форму, але так як вона схожа, тому вони в маніжечках в білих. Аут на користь Ф К Полісся. Вадим ззаді.
Рухайся вперед.
Вова, Вова, дивись. Вова! Вадим ззаді дивись, Вадим.
Санчик, давай. М, Ах ти. Хорош. Треба забивати такі моменти, Саша. Треба такі моменти забивати, бо таких моментів буде дуже мало.
На свою позицію, Єгор.
Давай, Даня, давай, молодец, давай.
Розпочинає атаку Ф К Полісся.
Хорош!
Єгор, не біжи вперед.
Все, хорош.
Аут на користь
Вон гравець
Данька, старайся, последняя игра, выкладывайся.
VinSmart.
Єгор, найди гравця.
Ой, хорош.
За спиною, Єгор, за спиною.
Молодец.
Єгор, за спиною тебе гравець.
Вадимчик, браво. Вицарапав. Ілюша. Ілюша. А, не вистачило. Не вистачило.
Давай, Данька, Данька, давай, давай, солнце, давай, побігли.
Хорош, Вадим, давай, давай, до кінця, Вадим.
Сина, Єгор, ближче. Ближче до центру.
Так, ми спробуємо ось так стати.
Вова, дивись ззаді тебе, Вова.
Бий сюди, да, бий до ворот. Верни йому зразу. Раз, два.
Давай, давай, золото, давай.
Хорош!
Давай, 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 давай.
Так, Ілюша розганяє атаку.
Хорош, Сашка,
Біжи, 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 Санчик, біжи. Та йолки-палки, вже другий раз і не може пробити ніяк.
Вибий! Вставай!
Браво, браво, браво. Боже, два шанси були. Так, у нас є вже один вболівальник. Товариство, ми граємо з Полісся два. Рахунок нуль нуль, а наші хлопці мали два небезпечних шанси, які могли забити, але, на жаль, не скористалися своїми моментами. Ще один кутовий. Не дають, не дають розіграти.
Дай його! Ближче! Зустрічай!
Ілюша знову в той фланг, він його вже прорив, там, пробіг, пропалив. Ілюша сьогодні просто нестримний з правої сторони. Вадимчик хорош. І ай-яй-яй.
Давай, зайчик.
Молодець, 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 молодець.
Зустрічай, зустрічай, син. Просто. Дай пас. Ближньому. Біжи вперед. Здорово! Вставай! Біжи вперед. Зупиняйся, все, не біжи, не надо.
Вовчик, давай, давай, давай.
Найди гравця на свою позицію, син.
Молодець, Вадим, молодець. Молодець, Вадимчик.
Старайся, давай, я в тебя верю, ты умничка.
Все, стій там.
Соберись.
Так, а от на користь Ф К Полісся. Саша, треба, Саша!
Хорошо, Сань.
Давай, давай, Санька, браво, молодець, Сашка, давай через силу, давай, молодець. Сейчас заб'єш. Саня, розганяй, Сань.
Ось гравець ти побіг.
Розганяй, Саш, розганяй. Давай, Сашка, давай, сейчас заб'єш. Лях. У нас без заміни, десятий номер зійшов з поля, зайшов номер двадцять один. Аут на користь Вінсмарта.
Єгор. Ближче.
Вадим є, Вадим є!
Єгор, ближче до нього. Єгор.
Давай, давай.
М-м-м. Ілюша вирвав. Молодець.
Молодец.
Кутовий. Кутовий на користь Вінсмарта. Вовчик вище, Вовчик.
Не бійся м'яч грати. Грати м'ячом.
Виходь, виходь. Один, один.
Розігрують. Розігрують. Розиг. Да, не вистачило в кінці чуть-чуть. Трошечки не вистачило.
Що треба, Вася, найду. Вася, що треба, я найду. Чіпляй!
Ой, контрвипад. Ух ти.
Маркус! Нападай, Марк!
Саша! Давай! Прос... Ілюша, Ілюша віддав пас. Назар. Да, цікава гра. Нам треба тільки перемога. Нам треба тільки перемога. Тільки перемога.
Є.
Ілюшка входить в зону. Ой!
О, реф, йо!
Пенальті на користь VinSmart. Буде пробивати Ілля. Так, Ілюшка, ми в тебе віримо. Ілюшка, давай, син, давай, малыш, давай! Свисточок. Є! Є, Ілля, молодець! один нуль на рахунок VinSmart. Рахунок один нуль на користь. На користь VinSmart. Та, да. Я вам скажу, вратар. Врата, вратар молодець. Да, вже три, три, три воротар потягнув. Молодець, добре. Молодець. Ай. У нас Ілюха сьогодні нестримний.
Суддю не чути сьогодні. Він дає дуже ніжні свисточки, його ніхто не чує.
Назар, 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 Назар!
Простріл.
Прийми!
Проведи, проведи!
Ваня, вперед, вперед, Ваня! Давай, давай, давай! Розвертайся, біжи, син! Давай, Ваня!
Ай-яй-яй-яй-яй. Браво, Ілюша, браво. Браво, Ілля.
Молодець!
Аут на користь VinSmart. В сенсі.
А що наш?
В сенсі, алло!
Що, прикол чи що?
Наша!
Ми перегрілись на сонці чи що? Я щось не можу поняти. Третю гру поспіль.
Помагайте, Ваня!
Пан суддя, будьте уважніші, будь ласка. Я ж кажу, що...
Давай, Даня, молодец! Даня, бий по воротам!
Твої ворота!
По воротам, давай, я в тебя верю!
Ближче до воріт, хлопці, до воріт!
Бляха, молодец, молодец, молодец! Давай, Полісся, вперед!
Забігай, забігай, Давід. Біжи, біжи, Давід.
Давід є! Даня, давай, двор... Ваня, вперед! Давай, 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 давай!
Ну, ну, маленький, давай, давай, киця, бабці.
Ще вперед, ворота! Молодец! Давід! Давай!
Ти, Давід, ти, давай.
Даня, давай! Давай, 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 давай!
Давай, біжи, Давід, давай. Давай, біжи.
Ой!
О, блядь!
Ілля, права нога.
Готовий, блядь, на, блядь, готовий, блядь, робити покер, блядь.
Вова! Вова!
Біжиш хорошо, Ілю.
Ілля, спокійно, туди. Подйомчиком, плотненько, під воротничок. Вадим, потяни бровочку, Вадим.
Илюша, ворот! Хорош!
Хорош, хорош.
Дай пас!
Давай, Илюш, давай!
Гати!
А.
Давай, давай, молодець!
Не вистачило.
Хорошо, пішов, Вадик, пішов!
Вадим. Вадим, хорош. Кутовий на користь VinSmart. Дуже напружена гра, рахунок не дозволяє розслабитись нам.
Це реф не дозволяє розслабити.
Да.
Бей!
Ах, Вовчик придумав класно, но не,
Вертайтеся!
не використав. Не використав.
Бей!
Давай, давай!
О, кутовий. Кутовий. Браво. Браво, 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 Давід. Дуже класно зіграв.
Давід, відкрийся, Давід!
Давід, Давід є!
Дай вдоль!
Молодець.
Молодець, молодець, Давід, браво. Відпрацював до кінця. Відпрацював до кінця.
Будь тут, будь тут, дивись, дивись, дивись. Вадик, Вадик, дивись, побіг. Все не грає.
Вадим, Вадим, Вадим! Ось тут, диви ззаді, Вадим!
Давід, бігом!
Ззаді игрок!
Швидше грайте, швиденько! Отак! Давид, підніми голову!
Ей!
Вадик, дивись ззаді, Вадик, дивись ззаді, ззаді. Побіг, Давід! Помагай, Давід!
Є! Рахунок два нуль. Браво, Ілюша, браво! Вадим, умничка!
Я тут.
Браво!
Спасибо, дядя.
А. Давай, Давидик, давай. Вадимчик.
Вертайся, вертайся назад. Молодець, молодець.
Пізно, пізно.
Ну, сука, не мудруй. Давід, вертайся, чого ти стоїш? Помагай, Давід.
Давидик, помогай, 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 Давидик.
Давід, вертися, блядь, блядь.
Та ще!
Забирай м'яч.
Вертайся, синок.
Назад!
Відкривайся, Давід. Побіг, побіг.
Назад, назад!
Лишилося у нас дуже мало часу, то лишилося хвилинки три.
Давід, підіжмай його.
У нас знову заміна. Замість Вадима вийшов Саша, номер десять. Вадим дуже класно відіграв, дуже класно. І Вовчик, і Вовчик, браво, Вова, браво, браво! Умнічка, Вова!
Молодець! Молодець!
Розвернись, Давід, дивись на м'яч. На м'яч дивись.
Туда, туда кинь.
Дава, дава, ліва, вище, вище, дава. Ілюша там не дає дихати їм. Не дає їм там дихати ні секунди. А, під праву скинув. І знову Вовчик розряджає свою праву ножку. Молодець.
Ой, хорошо.
Сам.
Сам!
Умнічка. Дава, дава.
Розвернай!
Спокій, спокій, Давід, оставляй його. Саша, ліва рука. Все, подихали.
Саня, не дай!
Хорош.
Все. Вони поплили вже. Вони поплили вже.
Давай, нижче опускайся.
Саша, розвертай, Саш, да, да, да. Друга, отак.
Блядь, до гравця.
Дава, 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 ширше. Давідік, ширше, ширше, да. На мій голос іди, іди на мій голос.
Давід, іди сюди. Ти перший.
Перший, Давід, перший. Умнічка. Шукай, шукай. Ой, здорово.
Бий, бий, бий.
Стріляй, стріляй. Хорош, хорош.
Нормально.
Хорош, Давід. Давід, чуть-чуть впевненіше, і все здорово, правильно все зробив, умнічка.
Розвертайся, розвертайся, давай.
Дивись, падає до тебе, бачиш, падає до тебе.
Встречай, встречай, Давид. Молодець, давай, давай, давай.
Ти перший, ти перший. Давай ти перший.
А! Хорош.
Хорош,
Рух,
Давай, біжи, біжи.
да.
рух, рух, рух. Р- Друга, здорово.
Ілюша, хорош!
Перший міля. Браво, пацани, браво, давай.
Давайте ще дві минутки, пацани.
Да? Та так лучше дивитися.
Там на щуку пізди.
Ну, це да. <laughs> Перший, Саня.
Дмитрій, спокійно, спокійно.
Хорошо.
Ой-ой-ой, давай, давай, Марк, Марк, Марк. Друга, Марк. Ой, хорош. На. Є!
Хорош, Марк, здорово, віддав зряче, умнічка.
Відкупи! Молодець, Саня! Ширше, Давід! Давід, ширше, сюди!
Давідій!
Ніколь!
А що кутовий? О!
Так, кутовий на користь Полісся.
То тобі був коментар. Персональний.
Да.
Тобі був коментар персональний.
Давід, Давід, ззаді.
Поперед нього будь!
Від воріт на користь Вінсмарта. Диви. Чуєш? Марк, Марк!
Коло нього, коло нього будь, все нормально.
Ніколь, ноги ширше! Ніколь!
Саня, захищай! М- Захищай! Ніколь, не дати пробити! Касання було, рухайся. От так. Закінчився останній матч. З рахунком три нуль переміг VinSmart. Тепер будуть рахувати голи. Е, Під великим питанням перше місце, але, але хлопці дуже класно виступили. Зараз будемо рахувати. Молодці, вони молодці. Ми порухались. Вон вболівальники наші. Завдяки мамам, завдяки діткам, завдяки нашим воїнам З С У ми зараз можемо тут бути. Ось таким чином, ось ви бачите, у нас є гості, у нас є е, в минулому тренер молодіжної збірної України. Тому таким чином. До зустрічі.